Наші герої вже навчилися правильно обирати товари за етикеткою. Але чи можна повністю довіряти тому, що на цій етикетці пишуть в нашій країні? Думаю, ні. Тому ми здали на незалежну експертизу молоко, вершкове масло і йогурти, щоб дізнатися, хто з виробників вас дурить, а хто робить якісний продукт. До речі, ви самі обирали торгові марки, які ми відвозили на експертизу. Своїм голосуванням на офіційній сторінці 1+1 в інтернеті і на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Результати вашого голосування ми проаналізували і ці торгові марки відправили на експертизу. І результати вас шокують. Почнемо з йогуртів. Ми перевіряли їх на кількість живих бактерій, чим так люблять хизуватися виробники у своїх рекламах. І хороша новина: усюди живі бактерії живі.
Ці йогурти достойно пройшли цю експертизу, тобто всі вони відповідають тій норми, і кількість кисломолочних мікроорганізмів не менше на 10 в сьомій степені.
Але такі йогурти я б все одно не називав корисними, оскільки в них стільки цукру і різних домішок, що уся користь цих живих бактерій просто нівелюється.
Якщо це кисломолочний продукт, натуральний, він повинен бути без цукру, він повинен бути без наповнювачів.
Масло. Ми перевіряли його на підміну молочного жиру рослинними. Тобто, хто здешевив свою продукцію з виробників і продав це вам за ціною справжнього масла. Із 10 виробників виділився лише один. Не пройшов перевірку. Запам'ятайте цю етикетку. Марка.
А марка «Клуб сиру». На сьогодні це заборонено, тобто воно не повинно називатися маслом, воно не відповідає вимогам ДСТУ.
А тепер найважливіші результати. Результати перевірки молока.
Це молоко перевірялось на жир, білок, вміст фосфору, на густину і наявність антибіотиків і сульфамідних речовин.
Ми виявили виробників, які здешевили своє молоко, вкрали молочний білок, своя лінія і волошкове поле. А молочний жир вкрали гармонія і знову волошкове поле. А ще ми перевіряли молоко на фосфати, шукали фосфор у молоці. Якщо в молоці високий вміст фосфору, це може означати, що його виготовляли із сухого молока або додавали в нього фосфати. Тому, на жаль, я можу сказати лише цифри, в яких торгових марках ми знайшли найбільше фосфору. Ось ці торгові марки від 100 одиниць і до 159.
Ми не можемо дослідити і сказати однозначно, чи сюди додано сухе молоко, і воно дало такий високий вміст фосфору, чи тут додана якась добавочка.
Антибіотики у молоці може визначити розумний тест, який називається Дельвотест. Ми провели цей Дельвотест, і на ньому попався один з найпопулярніших виробників молочної продукції – Яготинське.
Молоко яготинське у нас на сьогодні не пройшло випробування на вміст антибіотиків і сульфамідних речовин за допомогою дельвотесту.
Програма «Життя без обману» звертається до торгової марки «Яготинське». Будь ласка, поясніть нам, що саме є у вашому молоці: антибіотики, миючі засоби чи ще якісь невідомі нам компоненти. Ваше пояснення я викладу на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Ну що, на сьогодні ми завершимо з поганими новинами. А тепер хороші. Ось виробники, за яких ви голосували, і вони пройшли усі перевірки.